Зараз покажу, який в мене буде творчий путь. Опа! Да, правильно, це було морозиво. Так, що у нас там далі? Ну давай, я готовий. Опа! А, я знаю, тут вроді ключ має відригнути, да? Всім привіт, з вами Lesha Play, і сьогодні я продовжую грати ігру One Level три. Так, в попередній серії я зупинився на сто одинадцятому уровні, але зараз в мене сто дванадцятий, об'ясняю чого. На сто одинадцятому там така жопа була. Я знімав сто одинадцяту, але там я капець як бомбив, і я не хотів це викладувати в... Ну, типу, YouTube, бо зараз подумаю, якийсь псих ненормальний, типу, зараз, нас, знаєте. То я просто, знаєш, знаєте, пересняв це, тому що... Ну, я вам зараз покажу, я дограю цей уровень, оцей бум-бум. І я вам зараз покажу. Я, я там, я там, короче, мене, мене там дуже бісило, тому що я не розумів, що робити, а потім поняв, що робити. Ну, коротше, там дуже було тяжко. Лічно для мене це було там дуже тяжко. Зараз вам покажу. Цей уровень після цього. Да, це вже друге відео за один день. Просто я вирішив, просто мені вже трохи не хочеться. У мене просто вже зараз таке вже дике желання удалити One Level три. Але... О, оба, на уровень, тук-тук. Так, давайте я вам покажу той уровень. Але в мене зараз просто таке велике желання, типу, удалити цю ігру. <clears throat> Удалити цю ігру, то дуже велике желання, то я просто вже хочу з- закінчити цю ігру. Так, а от цей уровень, я не міг пройти. Я не знаю, як пройти, отут от регулювати. Тут, коротше, треба зажати кнопку це от, е, прыжка і типа, і типа якось тако літати треба. Тому що якщо не нажимаєш кнопку прыжок, то воно тебе типа вбиває. І от я не міг, я мучився. Я мучився. Отако, дивіться, я хоп. Я ж нажимаю, бачите, а воно, блін, мене аж зараз бісить. Я нажимаю і нічого не виходить. То коротше, я зараз навіть не можу пройти. І я навіть не пройшов, я пропустив цей уровень. Це єдиний уровень, який я пропустив, друзі. Потому що я не, потому що я хочу пожаліти себе. Я жаль... Я даже, я даже цей уровень бачити не хочу. Гімно не уровень, що зробила таке дурне. <clears throat> Так, ну що у нас? Давайте продовжимо вже пройти цю ігру. Тук-тук. Так, зразу заходимо в двері. Угу. Тук-тук, значить треба стукати об двері, або в ці двері, я не знаю. Або такого от треба стукати. Що, що в нас там є? Так. Так, добре, з- зразу все клацаю. Ну, типа, чи можна щось двігати, я не знаю. Двігати, двігати. Двері не можна двігати. Добре, і що робити? Може тут треба їх ро- розблокувати чи що? Кнопки немає.
Що, ще один уровень не, е, непонятний появився, чи що? О, тут ж можна перепригувати, дивіться. Блін. Давайте ще раз нажмемо, я не знаю. Може, через вікно щось можна зробити. Тук-тук, типа, постукати в вікно, не знаю. Обана. Да, я, ну я ж таки знав, що тут щось можна двигати. Так, і що тут робити? Та, та двері не двигається. А, я тут двері перевіряв. Що я не цю? То я вроді цю теж перевіряв. Странно. Так, і що робити? А я можу в цю зайти? Цю, в цю двері? Ой. А ну стоп. А що якщо так? Оба, чиназис. Хопа. І тепер понятно, як, як цей уровень пройти. Та ж боже, заходь. Так, дальше сюди. Ні, ні, давай тако вище. Так, і останній. Ключик. На сьогодні все, ми пройшли. Блін, це прикольний уровень, мені понравилось. Так, сто чотирнадцятий мильний побег. О, вау, кайф, люблю такий. Люблю такі уровні. Ой-ой-ой. Есть. Засейвив. Блін, тільки мені кажется, я, я, я не виграю. А ні, виграю, дивіться. Блін, це прикольний уровень. Я просто з- зараз вже другий день, типу, за, за один день два відео, тому що. О, реклама, а я що, інтернет не виключив? Ну ладно, то рекламу все одно быстро. Лісопілка. А, ну я догадуюсь. Ну да, конечно. О, е, я себе не хотів пилити. Ну, короче, да, це так, і- так як я вирішив. А оцю двері не можна? <gasps> Блін, а як я піднімлюсь? Я, сп... я нечайно спилив то, що мені не треба. Тут треба акуратненько. Оба. Оба. Все, і геть звідси. Добре. Ну, це було легенько, це достатньо easy просто. Так, вон звідси. Ні, я встигну, я встигну, не встиг. Я просто вирішив вже друге відео за день, ну, тому що мені вже хочеться, ну, я, як я в началі відео говорив, що мені цю... м- Блін. У мене таке дике желання удалити цю ігру, і зараз воно робиться ще більше желання удалити цю ігру к чертям собачим. Ну і я вирішив, давайте вже я почастіше буду її знімати, частіше буду її знімати і виграю нарешті. Та що таке?
Короче. Все, есть, я виграв, що то, блін, бачите, що то падав два рази. Так, вентиляція. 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 А, стій, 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 це мій ключ. Есть, забрав. Хе. Давайте, так. Время по- прошло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, той п'ять секунд. Блін, це прикольно. Хм. Мені понравився цей уровень, капець. Так, що у нас там? Знов реклама. Ну, ці реклами бистрі, так що нормально. Фух, оба, що тут, що тут у нас? Двері закрив. А ну, о, о, оця сіра штука, вона закривається, да? Опускається. Да, дивіться, опускається. У мене не, без... не безкінченне время, да? Да, да. Ну, блін, вона якось заповільно, але це, напевно, таки надо. Заповільно. сто дев'ятнадцять п'ять, не поняв. А, я, наверное, знаю, п'ять раз програти треба, наверное. Раз. Це, це три. чотири. п'ять. Все, можна брати? Ні. Так, поняв. Давайте ого відкриємо. Ой, нажмемо ключ. Раз. Десять. Оба. Давайте п'ятдесят. Що це означає? Так, не то, що там. Що то не то. Тут може? Ні. Може ворушити щось тут можна? Ні, тут ворушити нічим не можна. Може, треба на, на максималку це от накачати. Раз. Два, три, чотири. Скільки тут максимально, я не знаю. сто. сто, да, дивіться, двері сама відкрилась. Ха, прикольно. Оба, бос! Так, так, а що з ним? А що з ним? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Він, в нього з рота літають бджолки. Ну давай, я готовий. Оба! А, я знаю, тут вроді ключ має відригнути, да? О! А, дивіться, куд- де я, то він там стріля. Так, я, наверно, бомбу маю типа в нього кинути. Ну, він бомби, наверно, не має ухилятись, да? Давайте пробуємо. Ну, не, попро... не попробуємо, не узнаємо. То, блін, давай сюди вже бомбу, ти вже мене бісиш. Да, да, да. Чудово. Ні, ну якщо так от, то це легко.
І прикольно. Давай відрігуй вже свою нарешті з рота бомбу. Бісиш. Ні-ні-ні-ні! Блін! Нащо я нажав на цю кнопку? М-м. Так, чекай, це вже який він раз? Четвертий. На тобі. І ще останній раз, ну це по-любому. Два. Три. Чотири. Єсть. Оце, от, це, оце все, все легенький бос. Бо, бос легенький, якщо чесно. Так, знову реклама. Блін, що за кожним уровнем та реклама, чи що? Давай скоріше. Де цей хрестик? Нажму на хрестик. Сюди вот. Сюди вот я сказав. Оу. Простые движения. А, я понял. Ну, прикольно. Це той самий уровень, який я робив, грав. Хопа. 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 Блін, куди я пішов? Оп, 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 опа. То ти мене вже бісиш, блін, туди-сюди бігати. Дай мені вже той ключ нарешті, це той замок, я вже пройду вже і цей уровень. Ой, блін, на що я пригнув? Все, есть. Ой-ой-ой, блін, це тільки що була така тупа смерть. Я дуже близько став. Все, есть. Рівень теж прийшов. Так, последовательность. Кнопочки. Що у нас тут за кнопочками? Двигати їх можна, добре, чудово. І що з ним? А чого я здох? М. Наверно, тут як кнопки, то то моя... Моє життя. А, ну да-да-да, треба, на... треба, треба положити, а типу ключики, то що вони ж. Я зрозумів. Ну це теж легенький уровень. Блін, тільки я за палець не бачу свій. О. Чудово, все. Ну це легенький уровень. Якщо, ну, не знаю, знаю такого. Поверь в себя. О, тут літати можна. Я просто так наугад нажав. Серйозно, я не знав. Так, оба, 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 оба. Сюда. Э, пустите. Додому хочу. То есть, до виходу хочу. Все, есть. Блін, це прикольний уровень. сто двадцять четвертий уровень. Як ти мене бісиш.
О, я цю ігру помню, помните, я знімав на, на другому каналі це Stickman Craftman з босами. Я помню, цю ігру знімав. Зараз її вже спортили, зараз вже нема смислу її знову знімати. Та я навіть її не хочу. Дизайнер. Дизайнер? Хм. Що то мені не нравиться цей уровень. Якщо я візьму ключ. Ну що таке? Ну чо він не полетів вниз? Я вам клянусь, я пригнув і нажав вперед. Воно не, воно не пішло вперед, воно просто над колючкою зупинилося. І я здох. Блін, зараз зажму цю, цю клавішу туди вот її. Вже, блін, достало вже теж все. Ні, я думав, що коли ключик, то це от, то поміняється щось. Так, ну тут, понятно, мені прийдеться знову це от. Нажати, да. Так, сто двадцять п'ятий. Мильні пузирі. А. А, треба тако нажимати, да? Ну, добре. Блін, це прикольно тако побігати. Але це, напевно, і не так і ж не, не так уж і просто теж. В якомусь місці появиться. Фух, есть. Ну, все одно, мені понравився уровень. Файно, файно. Так, сто двадцять шостий уровень. Так. О, ну тут їх. Да, ну да, це, це, це ж понятно, що їх тут можна рухати. Так, що у нас тут? Можна все просто їх рі- рівними всім зробити і все. Так. Блін, ну серйозно, я- я- якщо просто, якщо просто тако бігати, то це взагалі легко. Чи може тут, чи може, коли ти будеш тут, не знаю, типу, нажимати якісь кнопки, то ти не, нечайно нажмеш і перевернеш цю штуку, і ти здохнеш, то може тако. Блін, ну це взагалі якийсь легенький уровень, то взагалі невозможно померти. Блін, от почасто би таких one level три. Боже, я ще вспоминаю, що там ще стільки цих уровнів. О. Блін, як мені ці реклами вже тут по горлі, я не знаю. Ну смисл їх дивитися, кому вони взагалі цікаві? Покажіть мені людину, хоч яка взагалі любить реклами. Так, що у нас тут? Понятно. Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні, такого мені не надо. Ви що? А, ну я понял, де. Так, от тут треба, да? Да, от тут, от, так от. Ой-ой, так от, де правильно, де правильно, де правильно. А де ключ вообще? Ключ он. А як до нього?
Вообще нічого не так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ні, неправильно. Так. Тут треба дорожче. Я не нажимав, ну блін, я зараз просто так здохну. Ну блін, ну за ж де моє время? Не ціните моє время. Так. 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 А як? Як це пройти? Може, взаді такое, я не знаю. А може треба. А, а може треба можна вбивати цих, а ну, цих тварів? Ні, їх не можна вбивати. А як пройти цей рівень? Я щось не поняв. Як дізнатися? Блін. Ну і що далі? Вони десь тут. А ну це я. А я, я, я вообще. Я не знаю, я. Все. Прийшло время мого отдыху. Та ну, це просто время, я, я не хочу, я або дивлюсь тутори, куди нажимати правильно, тому що. Ну, оце, отакі уровні, от навіщо їх придумовувати? От навіщо їх придумовувати? Навіщо їх придумовувати? Ну, а далі куди? Обана, капець, я, я вгадав цей уровень, я в шоці, боже. <laughs> Блін, це було нечто. І вниз, і вверх. А ти можеш якось побистріше опускатися і, і підніматися, ні? Коротше, друзі, тут все понятно, що який це за уровень, я, я виграю і продовжу. Да. Нарешті. Так. О. Ой, о, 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 о. Вау, обожаю такий уровень. Капець, обожаю такий уровень. Блін, таке мені нравится. Може тут і програти, конечно, легко, но. Ну, я не знаю, мені щось нравится такі легенькі, які я знаю і як, і як їх проходити. Даже коли тяжко. Е, ну чи не при. Ні, так ризикувати я не буду. Там ж спеціально от колючок. От, тут спеціально з цієї сторони колючок не додали. Правда, тако, щоб типа, ти міг пройти, значить, ризикувати не буду, так що пройду так. Е, так. Який це уровень? Мене вже минута вже вісімнадцять знімаємо, то і цікаво, який це уровень.
Опа. Дай пройти. Все, есть. Чиназес, реклама дурна. Так, сто тридцятий уровень. Творчий, творческий путь. Вот такий у мене творческий путь. Хоча знаєте, який у мене буде творческий путь? Зараз, зараз. Покажу, який у мене буде творческий путь. Опа! Да, правильно, це було морозиво. Так, що у нас там? Давайте тут вот цяточку поставимо. Тут вот. Тут вот. І давайте як будто присипку таку. Присипочка, да. Все, оце буде мій творческий путь. Угу. Так само не, не померти. Ну, давайте, давайте таку дорогу. Блін. Блін, пропав мій творческий путь. Ну добре. Так, давайте отаку от дорожку зроблю. Оба. Так. Отака от дорожка буде. Е, в смысле? Що за подстава? Що за подстава? Чого я провалився всквозь? О, понятно. Це, наверное, наказує то, що я намалював мороженку, але всі подумали, що це не мороженку спочатку. Але чого? То ж я ж. Блін, ну, ну ні, ну це ж якісь баги. Ну ви ж всі бачили, що я пригнув на цю чорну. От зараз дивіться. Вау, зараз все добре. Так, отаку от. Пригаємо, пригаємо. Ідемо далі. Так, далі у нас отаке от. Забираємо. Угу. І далі знову туди от. Ну, пішліть. Опа, не допригують. Значить, тако поставимо сюди дир. Ой, не дирочку. Ага, ні-ні, то так, так не піде. Я так помру. О, так все добре. Так, і отаку от. А тут як? Блін, прикольно. Просто найс, просто отлично, обожаю цей уровень. Так.